Так, наступний доповідач у нас Олександр, теж розробник з великим досвідом роботи. І він розкаже про нашу, знову ж таки, дуже цікаву, складну, корисну розробку. Це Basket.
Всім привіт, мене звати Олександр. Сьогодні я вам розкажу про Basket. Basket – це наша власна розробка для інтернет-магазинів, яка стала простою і ефективною альтернативою для Drupal Commerce. Ідея створення власного модуля виникла не з простого місця. Ми довго працювали над нашими проектами наших клієнтів і неодноразово стикалися з проблемами, які потребували рішень. Досить простих рішень, але яких не було з коробки в комерції. Тому ми вирішили створити свій інструмент, легкий, зручний і логічний для клієнта, модератора та також розробника. Чим Basket відрізняється від Drupal Commerce? Drupal Commerce – це потужний інструмент, але, на жаль, у більшості випадків надто перевантажений для реальних задач клієнтів. Він складний у налаштуванні і потребує значної технічної підготовки. Часто реалізація базових функцій займає занадто багато часу через високу абстракцію і кількість залежностей. Для адміністратора без досвіду це лабіринт, а не інтерфейс, для розробника тим паче. Basket – його повна протилежність. Він простий і інтуїтивно зрозумілий, максимально зосереджений на реальних потребах бізнесу. Все в адмінці зібрав в одному місці, продуманий дизайном, без зайвого, лише потрібне. Його легко адаптувати під будь-який проект без того, щоб писати десятки кастомних модулів. Чому ми розробили свій модуль? Ми не хотіли створити ще один модуль просто заради ідеї. Причина була практичною. Drupal Commerce часто не підходив нашим клієнтам. Вони отримували сайт, який складно підтримувати, складно оновлювати і просто незручно використовувати. Ми прагнули контролювати функціонал повністю, зменшити поріг входу для адміністраторів і редакторів, додати українські інтеграції, зробити його зручним для нашого ринку, саме українського ринку. І зробити модуль таким, щоб він не залежав від десятки інших і міг просто стартувати з мінімальним затратами по часу і силам. Як ми його розробляли? Ми почали не з фантазії, ми почали з практики. Перші версії розробляли ще під Drupal 7, потім 8, 9, 10, зараз вже Drupal 11. Ми почали з основ: товари, кошик, замовлення, те, що потрібно кожному. З часом додавали модулі та за реальними запитами клієнтів. Кожне рішення – це не наслідок реального досвіду, Це наслідок реального досвіду, а не теоретичних міркувань. Паралельно ми проводили тестування на живих проектах і одразу вдосконалювали те, що не працювало або було незрозумілим. Орієнтир завжди був один: менеджер магазину повинен справлятися сам, без розробника. Тож всі можливі налаштування виводились в адмінку і робились максимально зрозумілими і гнучкими. Переваги модуля Basket. Basket сьогодні – це вже не просто модуль, це ціла екосистема, яка має свої чіткі переваги. Вона проста в управлінні, навіть новачок зможе додати товар чи змінити замовлення. Швидкий запуск. Будь-який Drupal сайт можливо швидко перетворити на магазин. Не потрібно все починати з нуля, з нової розробки сайту. Можна вже на поточному сайті встановити Basket і перетворити його в магазин. Інтеграція з платіжками, доставками, обліковими системами. Гнучкість підходить для будь-якої ніші: одяг, косметика, техніка, книги. Кастомізація легко адаптувати під кожен проект без втрати стабільності. Для розробників ми також про них не забули. В модулі чиста структура, чіткий API і все побудовано на плагінах, які дають можливість розширяти поточний функціонал новим під потреби проекту. Також потужна система альтерів, яка є в ядрі, дає можливість змінювати вже поточні процеси без якихось втрат. Також ми не стоїмо на місці, постійно вдосконалюємося. І зараз проводиться робота над новою версією Basket. Що в ній змінилося? Повністю оновлена архітектура, але основна логіка роботи стала. Сумісність із старими проектами. Оновлення буде можливе без втрати логіки і втрати магазину. Вища продуктивність, оптимізований код кешування, швидкий пошук, ще зручніший інтерфейс для менеджерів, адміністраторів, навіть клієнтів. Покращена гнучкість. Він став ще більш гнучким. Він став ще більш гнучким і легко підганяється під будь-які моделі бізнесу. Додано адаптивну мобільну адмінку. Вона стала ще зручнішою і більш інтуїтивною. Це буде абсолютно новий інструмент, готовий до будь-яких реальних e-commerce, до будь-яких випробувань в e-commerce середовищі. Так. Basket – це вже не просто модуль, це модуль, який виріс із реального досвіду розробки, продажі і підтримки магазинів. Він легкий, зрозумілий і адаптивний. Тож запрошую вас скористатися такою можливістю і встановити Basket. Сьогодні буде одна з презентацій, де буде розказано, як можна використати вже готовий продукт і переконатися в його потужностях. Всім дякую, у мене все.
Так, дякуємо Олександру. Можливо, є запитання. Запитання із залу, запитання з Ютубу. Є запитання.
Раніше тут, добрий день. Раніше тут говорили про майбутні оновлення Basket. Чи могли б ви хоч трошечки нам привідкрити завісу, які нові можливості, можливо, з'являться функціональні в Basket? Дякую.
Він стане ще більш гнучким, як по розробці, іменно для розробників, тобто більш гнучким буде. А для адміністраторів то новий дизайн буде більш інтуїтивний, зрозуміліший. Він буде адаптований під мобільні пристрої, буде зручно з мобільним. Це нас зараз всі з мобільним. Мало хто з комп'ютером, з ноутбуком, всі з мобільним. Тобто, ну, кожен зможе легко зайти, ну, тобто можна буде легше запустити магазин. І розробникам буде простіше, буде більш інтуїтивно, буде драж команди. Щоб не писати якусь доставку чи ще щось, через драж команди можна буде створити повністю плагіни. Тобто в рази буде швидше.
Дякуємо за відповідь. Хотілося б додати, що ми постійно приймаємо від наших клієнтів пропозиції щодо оновлення Basket, загалом інтернет-магазинів. І саме оновлення просто Олександр не хоче розкривати вже детально, які будуть оновлення, але їх з точки інтернет-магазину так, дуже багато буде різних цікавих. Так, будемо сповіщати. Ще одне питання із залу.
Олександре, дякуємо за таку розгорнуту доповідь. Хотіла б уточнити. Перехід з однієї версії на другу версію. Наскільки швидко та трудоємко по магазину буде?
По новій версії максимально просто все зроблено, але в ній трошки змінилась структура, внутрішня структура. Тобто невеликі магазини легко перейдуть доволі швидко, а от великі магазини трохи буде затратно по часу, але постараємося максимально мінімізувати поріг переходу. Ну, тобто всі теперішні функції всі залишаться, додадуться нові, більш інтуїтивніші будуть і більш потужніші.
Дякую.
Дякуємо за відповідь. Тут у нас ще є одне питання.
Олександр, дуже дякую за твою доповідь, інформацію про Basket. Дійсно було цікаво. Особливо ми всі з нетерпінням чекаємо оновлення. Хоча мене, наприклад, влаштовував повністю цей магазин, ну, мені він дуже подобається, і адмінка, в ній постійно працюю. У мене наступні питання. Все-таки це розробка, от багато, багато от розробників, з якими спілкуюся, вони кажуть, що так, Drupal Commerce, він важкий, він незрозумілий, але багато людей його знають, вони побоюються переходити, вони кажуть, що це ж розробка от Глянець, і як на неї перейдемо, чи вона буде підтримуватися. То от в мене таке питання, давай от кілька питань, почнемо з того, що які модулі викладені в загальний доступ, чи їх достатньо для створення магазину, скільки наразі, щоб просто зняти навіть ці питання, скільки наразі сайтів працює на цьому модулі? Чи це мова йде про 5 сайтів, чи це мова йде про 50 сайтів? Де можна їх скачати, ці сайти, модулі, подивитися, чи вони підтримуються, чи надається підтримка користувачам, от програмістам, розробникам, коли в них є якісь, наприклад, питання, або коли в них є якісь помилки, які виникають, чи вони виправляються, чи приймається, наприклад, їхній код виправлень помилок. І останнє питання по оновленнях – це вже суто по комерційних сайтах Глянець. Я хотів запитати просто, от після того, як вийде оновлення, чи будуть оновлені всі сайти на технічних підтримках, чи клієнтам чекати якихось змін в адмінці, тому що, наскільки я розумію, ти говорив про те, що адмінка буде доступна з мобільної версії. Я думаю, це всі дуже чекають. Вона і зараз доступна з мобільної версії, але вона буде дуже зручна з мобільної версії. Я думаю, це всі дуже чекають, тому що в діловому світі люди дійсно зайняті, не завжди є можливість попрацювати за комп'ютером. І було б дуже зручно управляти своїм магазином з телефону, там, це буде здійснювати цілодобово. Фактично, я своїм магазином зможу керувати і на вихідних, і з прогулянки з дітьми, і так далі. Отже, підсумовуючи мої питання, це щоб зняти питання розробників по підтримці, що викладено в інтернет, куди викладено, де подивитися, скільки магазинів працює, скільки модулів скачано, як давно цей модуль існує, чи здійснюється підтримка програмістів, чи надаються їм відповіді, і чи чекати оновлення всім комерційним користувачам. Дякую.
Дякую за запитання. У нас є спільнота на Drupal.org, там є всі модуля, вони всі підтримуються. Ця спільнота офіційна. Будь-який розробник, який хоче долучитися, може пропонувати свої зміни, або якщо йому щось не подобається, то якийсь баг він знайшов, він може виправити його, запропонувати виправлення.
Багато хто може долучитись до цього. Тобто це вже колективна розробка. Ну, основні розробники ми, але і колективно всі можуть приймати участь, тисячі розробників, хто може її встановити. Так, що у нас викладено? Офіційно викладено ядро самого баскета, LiqPay, НоваПошта, ще платіжки закордонні є. Тобто розгорнути магазин для цього достатньо. По тому, що подивитися, скільки магазинів насправді, Drupal.org там показує скачування магазинів, але щось він не сильно точно показує. Насправді магазинів у нас тисячі, які вже працюють, запущені. Що ще? Скачати можна в тому самому Drupal.org скачати, або ж можна перейти на Альтернатив Commerce, наш офіційний сайт, і скачати вже готовий магазин, який можна розгорнути за кілька хвилин. Підтримка. Ми надаємо повну підтримку, тобто для розробників і для користувачів. В телеграм-каналі можна запитати, що не так, як покращити, що як використовувати. Ну і більш ми стараємося зробити саму адмінку більш інтуїтивною, щоб менше виникало питань. Що ще я пропустив, можливо.
Питання стосовно оновлення комерційних сайтів, оновлення всіх сайтів.
Так, воно, Drupal має таку специфіку, він перевіряє оновлення. Якщо він знаходить якесь оновлення, він сповіщає клієнта про це. Тобто, якщо навіть сайт не на технічній підтримці, Drupal сам побачить оновлення, запропонує клієнту, а далі він ж може звернутися в підтримку до розробника або ж до нас для оновлення. А сайти, які на технічній підтримці, то ми їх всі підтримуємо і стараємося тримати в актуальному стані. Тобто, якщо вийшла нова версія, ми оновлюємося до нової версії.
Дякуємо. Дякуємо за відповідь. Є ще запитання з Ютуба. Два запитання.
Так, з'явилось два запитання з YouTube від Романа. Перше питання: новий Basket буде підтримуватись на Drupal 11?
Так, він же повністю на Drupal 11. Мінімальний поріг PHP 8.3, не 8.4, тобто вже нова PHP-шка теж все працює. Тобто мінімально він буде з десятки працювати, щоб можна було оновитися до нього і перейти на 11.
Дякую. І друге питання: чи є оплата криптовалютами? Напевно, мається на увазі модуль.
Так, є один з модулів. Зараз даже скажу, як він точно називається. Там навіть BitPay, здається, у нас вже є.
Тобто можна оплачувати.
А якими саме? Щоб одразу закрити питання, які там є біткоін, ефір, можливо, ще якісь.
Ефір є і BitApps. Два модуля, які вже офіційно виложені, можна скачати.
Дякуємо.
Дякуємо. Можливо, ще є запитання із залу? Запитань більше немає. Дякуємо за питання, дякуємо за відповідь, за доповідь.
Дуже дякую.